Якщо в батьків є принципи, є позиції, то діти цих позицій також триматися будуть. Вона от обере жити так, як її тато з мамою навчили, чи вона обере так, як жити, як по телевізорі побачила, чи там в Ютубі, в блозі. Але де взяти ось цей рецепт, як зробити все правильно і як не зробити неправильно? Переглядаючи «Вечірній чай» 2 тижні тому, трішки заплуталася. Допоможіть, будь ласка, зрозуміти одну річ. Мені 30 років, і протягом цього життя я думала, що робити по-божому – це підходити до всіх ситуацій з добрим серцем і проявляти розуміння навіть до своїх ворогів. Інколи це було дуже неприємно і хотілося себе відстояти. Але зупиняло те, що завданням іншій людині болю. Завдам. Емпатичність в мене завжди перемагала здоровий глузд. Після того, як почала слухати ваші проповіді, за них окремо дякую, це моя улюблена частина, зрозуміло, що сам Ісус був часто різкий і радикальний. Ну, так виникає сторінок Євангелія. Коли це було необхідно. Тому почала вчитися бути суворішою по житті і відстоювати те, що мені дороге. Проте, почувши вашу позицію щодо терпимості до російськомовних українців, я заплуталася. Розумію і бачу на практиці, що радикальність тут не допомагає, а тільки відштовхує. І ви це підтверджуєте. Чому тоді у випадку інших ситуацій ЛГБТ, аборти, небажання пізнати Бога, ми повинні реагувати різко? Я розумію, що все це гріхи, а розмовляти російською не гріх. Та в обох цих випадках людину відштовхує різка реакція, і вона не бажає далі вести діалог, щоб почути протилежну точку зору. Мене це дуже зараз турбує, оскільки маю донечку 7 років. Дитина підросла і починає задавати питання: а що таке аборт? А хто така лесбіянка? Просто відгородити її від цієї інформації не вважаю виходом. Бо чим пізніше це пояснювати, тим важче буде сформулювати правильне ставлення. Незадовго перехідний вік. Хочу їй пояснити всі ці речі так, щоб не стало для неї забороненим солодким плодом, а так, щоб вона це дійсно поділяла і прийняла в своє серце. Як це краще зробити? Бо з російською мовою у нас було радикальне відношення. Я сама перемикала все російське, і вона теж. Зараз зауважила, що коли їй попадається російське відео, то вона просто скручує звук, так, щоб мама не чула. І мені стає лячно, що може бути з тими всіма гріхами, які я перерахувала, які зараз нас повсюди оточують, якщо знову піти тим шляхом суворої заборони. Як зберегти баланс і правильно все донести? Річ перша. Взагалі, християнин повинен мати рису радикальності.
Християнин не може не бути радикальним. Раніше чи пізніше прийде такий момент, коли потрібно буде вибрати або Бога, або гріх. Або согрішити, ну бо, наприклад, всі так роблять, зараз часи такі, колись були не такі часи, то колись не грішили, колись не грішили. Християнин повинен бути радикальним. І ось та риса, про яку ви згадали у своєму листі, є дуже важливою. Ця риса полягає на тому, що раніше чи пізніше нам потрібно буде відповідати на незручні питання. Або нам потрібно буде обстоювати якусь складну ситуацію. Тобто, ще раз, християнство – це не бути для всіх зручним. Християнство – це не намагатися зробити всім радісно, приємно, там, хто з тобою не зустрінеться, той каже, вау, такий класний, всім вгодив. Не родився ще такий на світі, щоб всім вгодив. Дуже важливо собі це затямити, що прийде такий момент, коли потрібно буде зустрітися з чимось з неприємним. І потрібно буде сказати, ні, на це я не дозволяю. Ні, цього я не приймаю. Ні, це я відкидаю. Ця річ є важливою. Ми зараз з вами живемо в таку епоху, в тому числі, коли ось ця зараза різної толерастії, вона і в церкву входить, коли метою людини стає не спасіння, а намагання вгодити всім. Неможливо всім вгодити. Потрібно прийняти це як точку виходу. Вгодити всім неможливо. Так, ми це приймаємо, тоді йдемо далі. Далі потрібно, звісно, розмежувати російську мову і потрібно розмежувати якусь грішну поведінку, яку ви тут наводили. Тому що, умовно кажучи, людина може походити з якогось, ну, насправді, російськомовного середовища. І навіть якщо вона жила роками в Україні, то вона дуже мало стикалася з українською мовою, оскільки там навколо неї були там освіта російською, телевізор російською, інтернет російською, батьки російською розмовляли і так далі, і так далі, і так далі. Звісно, я не виправдовую. Звісно, що дуже багато залежить від середовища, багато залежить від регіону, багато залежить від самої людини. Я сьогодні у проповіді теж наводив цей приклад, що от чому я можу зустріти німкеню, <laughs> яка розмовляє літературною, вишуканою українською мовою. Я в неї питаюся, скільки ви вчили українську мову? Вона каже, 2 роки. Натомість, так само позавчора я зустрів одного чоловіка, який принципово в Вінниці не розмовляє українською мовою. І якщо мені хтось каже, що в нього не було часу, не було можливості, ні на грам не повірю. Просто ця людина зневажає все українське. Вона не вважає за потрібне поважати людей. Просто тут питання в повазі, а не в відсутності інтелекту. Ну, раз він розмовляє, ну, значить, говорити може і вивчити може.
Ну, а якщо не може, ну, то значить він не може бути на якійсь публічній роботі і серед людей 100%, тому що бути серед людей – це, крім виконання закону, ну, банально їх поважати. А ось ця людина їх не поважає банально. І таких людей в Україні є дуже багато. Я би хотів, щоб ми розмежували, так, є питання мови, для когось це буде гріхом, тому що людина просто не поважає, так, а це теж гріх, неповага. А ну, в когось ну, може бути справді якась розумова відсталість. І людина ну, банально ну, не здатна спілкуватися. І такі випадки теж є. От людина просто розумово відстала, так? Ну, от навіть там лікарі якось стверджують, дають якийсь певен діагноз. Тоді ми теж не будемо цього класифікувати під гріх. Ще інша зовсім історія, тоді, коли от ви як мама, ви як батьки вирішуєте, що ваші діти будуть дивитися і слухати, а що не будуть. Ну і оце важливо, вибрати пріоритети, вибрати важливість. Ще наступна річ, зовсім інша річ, стосовно тих речей грішних, про які ви описали. Чи повинна тут бути радикальність? Та 100%. І зрозуміло, що у вас з дітьми будуть ті чи інші питання, коли потрібно буде чітко пояснювати. І зрозуміло, що абсолютно кожна дитина у перехідному періоді, коли підростає, вона обирає, чи вона от обере жити так, як її тато з мамою навчили, чи вона обере так, як жити, як там ровесники, сусіди, по телевізорі побачила, чи там в Ютубі, в блозі побачила там якусь там блогерку. І цього уникнути неможливо. Ну, але найголовніше, що якщо в батьків є принципи, є позиції, то діти цих позицій також триматися будуть. І навіть якщо їх поштормить, а всіх дітей у перехідному періоді штормить, ну то вони все рівно повернуться до базису, до того, що є важливим. Ще раз, питання російської мови потрібно розібратися, для кого та російська є тією російською. Ну, можливо, це якийсь там росіянин, якому не подобається війна, ну, не просто не подобається, коли в голову прилітає вже тепер у відповідь, але ще й до цього, поки ще не почало прилітати, не подобалося, і він, наприклад, з Росії втік. І він був проти війни завжди, і проти Путіна був, і Росію не підтримував. Ну, але це його рідна мова. Ну, це буде одна історія. Зовсім інша історія, коли в Україні людина є русифікованою, вона чи її предки. І зовсім інша історія, коли людина спеціально хоче споживати цей російський контент, дивлячись, що це реально приносить смерть. Але їй це байдуже, вона «мені так нравиться, мені так удобніше». Ну і це вже зовсім інша історія. Ну і всі ті випадки, там ЛБГТ і так далі. Найголовніше, от ви переживаєте за свою дитину і правильно робите. Будь-які батьки переживають за своїх дітей і правильно роблять. Але де взяти ось цей рецепт, як зробити все правильно і як не зробити неправильно? Немає універсальної відповіді, крім одної. Що б ви не робили, і як би ви не вчили своїх дітей, що б ви їм не казали, вони все рівно будуть наслідувати вас.
Тобто найважливіше, що ви можете дати своїм дітям чи своїй дитині, це не повчання, це не махання пальчиком, а це те, що от вони будуть повторювати за вами. Вона буде дивитися, ага, мама поважає тата, тато любить маму. Вони разом спілкуються, вони разом проводять час, їм разом добре. З цього будуть виникати всі інші речі. А ось ті проблеми, про які ви пишете, вони, як правило, в основному виникають з неповних сімей. З того, що дитина була в тій чи іншій формі покаліченою. І тепер ця покаліченість постійно десь там пролазить, і людина намагається собі пояснити, що от, можливо, в мене інша орієнтація, але по факту їй просто бракувало чи тата, чи мами. Бракувало якогось тепла, чи бракувало якоїсь твердості, і людина намагається це якось заповнити, але дитячі роки ще раз пережити неможливо. І переписати дитинство неможливо. Тому намагаються переписувати ось таким способом, натягуючи сову на глобуса і кажучи про те, що орієнтація, ну, насправді йдеться про покалічену психіку.